Донеччина проголосувала без інцидентів, принаймні грубих порушень, які могли б вплинути на результат, ані міліція, ані спостерігачі не зафіксували, запевняє голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. І сподівається, питання щодо Маріуполя і Красноармійська, де вибори не відбулися, буде вирішено найближчим часом. Утім, попри скасування виборів у Маріуполі, три сусідні селища, підпорядковані Іллічівському району, проголосували. Це Старий Крим, Сартана і Талаківка. Зокрема, у Сартані відкрили три виборчі дільниці. Туди їздив Григорій Пирлік. Він уже повернувся в Маріуполь і готовий розказати подробиці. То як голосувала Сартана, Гришо?
Олександре, дійсно, в Маріуполь ми повернулися десь годину тому. Коли ми були в Сартані, там ще тривало засідання селищної виборчої комісії. Маємо попередні результати звідси. Явка склала 34%. Невисоку явку голова селищної виборчої комісії пояснює тим, що це могли вплинути матеріали ЗМІ, оскільки вчора у всіх засобах масової інформації були повідомлення, що виборів у Маріуполі не буде. А нагадаю, що Сартана теж голосує за маріупольського міського голову та у міську раду. І жителі селища, на думку голови виборчої комісії, могли зробити висновок, що не буде голосування і у Сартані. Хоча вибори селищного голови та у селищну раду відбулися. Можу сказати, що за попередніми висновками усі 26 кандидатів, що перемогли на виборах у селищну раду, це самовисуванці, а ось кандидат на посаду селищного голови, кандидат на посаду селищного голови взагалі був один. Це чинний голова селища. Ось можемо послухати голову селищної комісії.
Предварительные результаты у нас 98,1%. Это на пост головы Сартанского поселкового совета вновь избран наш бывший голова, это Максима Степан Григорьевич. Альтернатива была у всех желающих подать свои документы и зарегистрироваться кандидатом на пост головы поселкового совета. Но, однако, никто не изъявил желания.
100% цей кандидат не набрав лише через те, що частина бюлетенів виявилася зіпсованою. Нагадаю, що графи проти всіх у цих бюлетенях на цих виборах немає. А також ми поспілкувалися з жителями селища і дізналися, які сподівання, вирішення яких проблем вони чекають від місцевої влади, обраної на цих виборах. І ось можемо послухати одну з відповідей.
Водоснабжение бывает прорывает частично по поселку. Ну, это дело ж не только в местной власти, а и горводоканал. Ну, транспорт хотел, чтобы лучше, когда в зимнее время обеспечивали доставку на работу.
Хочу додати, що проблемою для прифронтового селища Сартана залишається відновлення будинків. У селищі внаслідок обстрілів за час антитерористичної операції зруйновано близько 200 домоволодінь, це приблизно 10% взагалі усіх будинків у селищі. Які сподівання і покладають жителі? Можу сказати також, що частина будинків все ж таки відновлена, частина ще мають їх відновити, бо залишаються все ж таки сліди від цих обстрілів. І які сподівання покладають місцеві, і загалом як пройшли вибори, ми підготували розгорнутий матеріал про це і покажемо його вам у випуску о 21 годині.
Григорій Пирлік із Маріуполя. Він побував у Сартані. Там зараз рахують голоси. Чекаємо від нього розгорнутий матеріал у підсумковому випуску.